Ребров дебютує збірній України з феєричної нічиї з Німеччиною. Чим ми дивували топ-команду? Хто найкращий гравець збірної України у цій грі? І де були наші найбільші провали? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні я говорю виключно про матч Німеччини та України. Рахунок 3-3 нас тішить. Я пропоную поділити нашу розмову на кілька частин. Частина перша стосується наших плюсів у матчі проти збірної Німеччини. Їх було неймовірно багато. Найголовніше – це план на гру від Сергія Реброва. В чому він найперше полягав? В тому, що Ребров прекрасно розумів, що марно у першому ж своєму матчі на чолі збірної України вимагати від цієї команди володіти м'ячем настільки якісно, як володіє ним збірна Німеччини. Ребров мав кілька днів на підготовку до матчу і не ставиться позиційний футбол, особливо проти топ-команд, за якийсь такий невеличкий відрізок часу. Він розумів, що доведеться ригати, доведеться багато грати без м'яча, і саме тому на поле вийшов Віктор Циганков. Точніше, не просто вийшов, а зіграв на позиції одного з двох форвардів. Схема збірної України була 4-4-2, і це було і з м'ячем, і без м'яча. Частково Ребров взяв роль Циганкова з іспанської Жирони. Дуже часто Віктор грає у Жироні, коли команда ця його грає без м'яча, він перебуває якраз на вістрі разом з форвардом і є одним з наконечників пресингу, одним з тих, хто розпочинає цей пресинг, керує його напрямками і говорить своїми рухами команді, що потрібно підтискати в ту чи іншу зону. Циганков один з найтонших, найкращих гравців з точки зору пресингу взагалі в іспанській Ла Лізі. Він справді в тому компоненті дуже крутий. Тому його вихід на футбольне поле саме на цій позиції, саме з цією роллю, є дуже і дуже важливим. Різниця між тим, в що Циганков грає в Жироні, як він зіграв матчі проти Німеччини, суттєва. Вона в тому, що коли він грає за Жирону, і коли його команда грає без м'яча, а він пресингує в дуеті разом з форвардом, то потім, коли Жирона з м'ячем, Циганков займає свою позицію. Вона або є на правому фланзі, або вона є на позиції правої десятки при схемі 4-1-4-1. В матчі проти Німеччини Циганков не змінював свою позицію і з м'ячем, і без м'яча. Він був одним з форвардів разом з Артемом Довбиком. Чому це було зроблено? Тому що збірна України тривалі відрізки часу не володіла м'ячем, ми не перекатували його, володіння не були затяжними. Тому наші вилазки в атаку, наш контроль був максимально простим, максимально, знову ж таки, незатяжним. І оця перебудова від того, як Україна грає без м'яча, до того, як Україна грає з м'ячем, могла б внести певний хаос, враховуючи, знову ж таки, те, наскільки мало часу Ребров працював з цією командою. Циганков мав досить вільну роль, Він був фактично фантазістом, якщо можна так назвати його позицію. Він з'являвся в багатьох точках в атаці, його позиція не була якоюсь статичною, і це круто, тому що Циганков насправді мобільний гравець, котрий цю функцію виконував прекрасно. Ну і в принципі забив він свої м'ячі. Далі знову позитив про Циганкова, тому що роль Віктора була критично важливою при всіх м'ячах. Гол номер перший, коли він відкрився під передачу від Тимчика і пробив Трапа. Гол номер другий, коли він був в небезпечній зоні на лінії 11 метрів і пропустив м'яч на Мудрика, Мудрик забив. І при третьому м'ячі, коли він підтиснув, коли він також до кінця пішов за Довбиком, відкрився під передачу від Артема і забив порожні ворота. Циганков був дуже і дуже яскравим. Ще одна штука дуже позитивна для збірної України, котра також стосується Циганкова, це високий пресинг збірної України. Дуже часто з високим пресингом у нас була висока лінія оборони. Так, ці речі, вони є нероз'єднаними, вони завжди повинні йти разом. Давайте глянемо на епізод, коли збірна України забила свій третій м'яч. Так, показовим є обрізка, помилка Гінтера, коли він віддав м'яч Довбику фактично, і той покотив на порожній Циганкову. Але перед цим, увага, дуже і дуже важливий момент. На лівому фланзі оборони збірної Німеччини є одразу 5 гравців збірної України. Рахуйте, будь ласка, самі. І при цьому 4 гравці Німеччини. Ми перенавантажили саме цю зону, ми зробили все так, що Браун віддав передачу на Гінтера, а не куди інде. А далі вже Гінтер не прийняв, і цією помилкою ми скористалися. Але ми, грубо кажучи, спонукали Німеччину до цієї помилки. Це не була просто помилка. Так? До неї привели певні причини, певний ряд дій, котрі виконала, зробила збірна України. Ми не боялися, ще раз, ми не боялися високо накривати збірну Німеччини. Це дуже і дуже хороший маркер. Ну і останнє, прям супер позитивне, щоб я відмітив, це відмінна гра Олександра Тимчика. На мій погляд, що Тимчик, що Циганков рівнозначно найкращі гравці цього матчу. Якщо б Олександр саме так грав за київське «Динамо», не знаю, що би було, але якщо б він так грав, я був би у захваті, як і всі вболівальники цього легендарного київського клубу. Насправді, Тимчик досить посередньо грає в УПЛ, вже не перший сезон після відходу із «Зорі», але у цьому конкретному матчі він прям здивував, він прям розривав, він займав дуже високу позицію, даючи можливість Ярмоленку десь діяти глибше. Тимчик був критично важливим ледь не в кожній вилазці України на чужу половину поля, ледь не в кожній контратаці. Перший м'яч збірної України – це так, це Тимчик, який отримує дальній пас від Забарного, притримує м'яч, очікує ривка Циганкова і віддає цю передачу. Гол номер 2 – це також пресинг дії І Тимчика, і Ярмоленка, вони обоє накрили гравця збірної Німеччини, не дали йому можливості віддати пас наліво на Раума, якраз цю траєкторію передачі перекривав Тимчик, м'яч було підсумку відібрано, Ярмоленко віддав пас на забігання саме на Олександра. Ну і він в підсумку віддав цю прострільну передачу у центр штрафного майданчика, котра завершилася автоголом. Автоголом на нашу користь, звісно ж. Ну і треба відзначати також Іллю Забарного. Ілля Забарний в цьому матчі був Андре Онана у фіналі Ліги Чемпіонів. Забарний дуже вміло, дуже точно і дуже часто був диспетчером нашої команди. Ми бачили цю передачу на Тимчика при першому забитому м'ячі збірної України. Таких от діагональних різних передач, схожих, не схожих, було досить багато. Забарний на м'ячі був справді прекрасним і справді був тією опцією, котра нас рятувала. А я скажу, що мене дивують коефіцієнти на наступний матч збірної України. Ми зіграємо на виїзді проти Північної Македонії, і наш партнер, компанія Favbet, дає на збірну України коефіцієнт 2,6. Це прям смачно. Якщо ви хочете поставити так, як я от вам раджу, або якось інакше, або на якусь іншу подію, переходьте, будь ласка, за посиланням у закріпленому коментарі на сайт Favbet і робіть власну ставку, робіть власний прогноз. Але пам'ятайте, будь ласка, найголовніше, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Тепер про те, що мені не сподобалося в грі збірної України у цьому матчі. І ми грали в цьому матчі за схемою 4-4-2. Чотири захисники, два опорники Судаков та Степаненко, два півзахисники Ярмоленко та Мудрик, ну і Циганков з Довбиком попереду. Правда в тому, що відстань між двома опорниками, котрими в цьому матчі були Судаков та Степаненко, та іншими півзахисниками була інколи критичною. До слова, Судаков досить глибоко грав в цьому поєдинку, фактично весь час на одній лінії зі Степаненком. До прикладу, перший м'яч, котрий ми пропустили у цьому матчі, плюс-мінус де від цього. Шлоттербек видає пас на Кіміха, і Кіміх абсолютно один на величезному клаптику поля, на нього не видьоргується ні Степаненко, ні Судаков, не страхує, не прикриває хтось з флангових півзахисників, він віддає спокійну передачу на правий фланг, де Вольф приймає м'яч невдало, при цьому все одно обскакує кількох опонентів одразу у чому штрафному майданчику і забиває, прошиває Трубіна. І звідси одразу до іншої проблеми, котру також видно на цьому скрині, котру також видно при цьому пропущеному м'ячі.
Це те, що ми ніяк і нічого не могли зробити з фланговими захисниками збірної Німеччини. Німеччина в цьому матчі грала в три центральні захисники і в два латералі. Ними були Раум зліва та Вольф справа. Ну, поки не відбулося замін. Дивимося ще раз на передачу Кіміха на Раума і бачимо позиції Мудрика та Миколенка. Миколенко свідомо зміщається в центр, лінія захисту збірної України звужується, тому що є насичення небезпечних зон від гравців збірної Німеччини. При тому флангового захисника Раума Мудрик не прикриває, Мудрик не сідає в п'ятірку і таким чином дозволяє Рауму спокійно прийняти м'яч і спокійно далі забити гол. Інша ситуація дуже схожа, також атака збірної Німеччини. Дивимося на позиції латералів Німеччини. Зліва Раум, по ньому наче підстраховка є від Ярмоленка. Але Вольф на протилежному фланзі знову абсолютно один, скидає руки догори і очікує на передачу. В другому таймі ситуації з тим, що вже потім там умовно Хенрікс створював гольові нагоди, був один та загострював, також було чимало. Це були найнебезпечніші гравці збірної Німеччини у цьому матчі. Що могла Україна з ними зробити? Перше, це підстраховка від флангових півзахисників. Друге, це можливість здвоювання від центральних півзахисників. Тобто тут було питання виключно в тому, хто страхує наших флангових захисників. Можливо, проблема була також у тому, що наші форварди, Циганков та Довбик, вони не зміщалися прямо вниз, не сідали у середній блок, і часто 8 гравців збірної України проти 8 чи 9 гравців збірної Німеччини не встигали до кінця перегруповуватись та підстраховувати один одного. Я пов'язую і першу проблему з відсутністю компактності в центрі поля, і другу проблему з тим, що ми весь час губили латералів, виключно з незіграністю, виключно сирістю нової ігрової моделі. Не все вони ще встигли схопити на льоту і банально не встигали, і, можливо, не розуміли, не знали, хто, куди, як, що, як має робити. І останнє, що дуже не сподобалось, це індивідуальні помилки. При першому пропущеному, коли окей, Мудрик не добіг за Раумом, але далі він просто топтався в чужому штрафному майданчику і пробив, хоча проти нього грали троє гравців. Потім Матвієнко зробив критично грубу помилку і дав забити Хаверцу. Подивіться, будь ласка, ну це ситуація один в один. Хаверц просто підкидує м'яч головою, Матвієнко програє наглухо йому цю боротьбу, і Кай спокійно забиває в дальній кут воріт Трубіна. Третій гол і привоз Матвієнка також призвів до зробленого пенальті Соболем і також до пропущеного м'яча. Що робити з цими індивідуальними помилками, чесно скажу, я не знаю, але вони відбуваються при всіх тренерах, при всіх ігрових моделях, і в дебютних матчах, і в матчах, коли Вже наче дебютом і не пахне. Дай Бог, щоб це змінилося. Ну і тепер вже підсумок. Що мене дуже сильно втішило, це якраз те, що ми чітко розуміли, як збірна України намагається грати у різних фазах гри проти сильної Німеччини. Ми плюс-мінус розуміли, як ми маємо захищатися, окрім того, що робити з латералями. Ми точно знали, як ми будемо атакувати, і ми точно знали, як будемо виходити з оборони в атаку. Чи то через Забарного, чи то через Судакова, чи то завдяки зміщенням якогось флангових гравців. Ми чудово розуміли роль Циганкова і з м'ячем, і без м'яча. Ми розуміли план на гру. І це те, що страшно тішить, і це те, що наштовхує на одну єдину думку. Якщо Ребров зміг бодай так підготувати збірну України до матчу проти Німеччини за кілька днів, то що б було б, якщо б Ребров працював набагато раніше? Чи не були б ми на чемпіонаті світу в підсумку? Чи могло б наше круте прямо зараз покоління грати в набагато більш яскравий футбол, змістовний, а не дивитися, як їхній тренер опльовує підлоги на прес-конференції? Ми провели хороший, достойний, не ідеальний матч, котрий цілком можна було вигравати. Матч, за котрий точно не соромно, матч, котрий був дуже веселим, ще раз, дуже змістовним. І це величезний позитив. Нарешті ми бачимо малюнок, нарешті ми бачимо якусь чітку ідею та стратегію. Зрозуміло, що якихось далеких висновків робити рано. Ми грали мало без м'яча, у нас був план на простір, у нас був план на швидкі атаки, швидкі переведення. Це не те, що працюватиме в матчах проти Македонії чи Мальти. Там буде зовсім інша історія, де суперник не гратиме високо, де суперник відмовлятиметься від м'яча, де нам потрібно буде дуже і дуже багато позиційно атакувати та взламувати автобуси. Далі нас чекають іспити зовсім іншого плану, з менш класними командами, але з більш захисними моделями. Цікаво подивитися, як ми зможемо грати при вже іншому малюнку гри, при зовсім інших сценаріях матчу. Вас попрошу написати в коментах, що вам сподобалось, не сподобалось в цьому матчі. Можете навіть матюкатися. Ну і обов'язково дивіться мої інші відео, котрі бачите перед собою отут та отут. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Побачимося вже в четвер з оглядом останніх офіційних трансферних новин. Там також буде дуже цікаво. Дякую вам та переможного і спокійного вам дня. Слава Україні!